Більше місяця тому була видана книга археолога, историка этнографическое описание Буджака. Статьи 1884 года с комментариями и иллюстрациями. Я тут хотів би подякувати Івана Георгійовича Кісе, Олександра Палар'єва, Ігоря Студеннікова за те, що вони допомогли видати цю книгу.
Тут опубліковано 15 статей, а взагалі їх 43. Але ми вибрали не просто так регіон, ми довго думали, як це все об'єднати. І ми об'єднали саме з точки зору Буджака. Ми вирішили, що от Буджак — це така зона, це дійсно, це і Україна, і, звичайно, територія Молдови, але це і ще і екологічна, і географічна, вона дуже специфічна. От вона дуже специфічна. І, до речі, я би не включав Буджак там, от, нам кажуть так, що Буджак — це територія від ріки до ріки, від моря там до верхнього Траянового вала. Ну, це перебільшення. Мені здається, що Акерман, Бендери, там, Ізмаїл, Кілія — це одна зона. І вона абсолютно жила в іншому, так би мовити, в іншій парадигмі, це фортеці, це Туреччина, це торгівля там і так далі. А оця середина, яка переважно була спочатку тюркського такого плану, там все інше. Тут нема таких великих міст, тут вже таке маленьке, але тим не менше, саме вона стала, от, до речі, тим полігоном, де Росія обкатувала оцю політику колонізації. Я вам скажу більше, вона не просто обкатувала політику колонізації, заселяючи сюди німців, українців, ну, українців в меншій степені, болгар, гагаузів, там, албанців, ну і можна там рахувати далі. Вона не просто їх сюди заселяла, вона їх тут русифікувала. І оці статті, які тут включені, це статті вчителів. І тут дуже добре видно механіку цієї русифікації. До речі, корні цієї війни. І, до речі, корні гагаузької вот этой вот сепаратизма і так далі, і так далі, і так далі. Оце все тут. Воно почалося раніше. Нам казали, радянська влада, радянська влада. Радянська влада — це детский сад по сравнению з тим, що тут було в 19 сторіччі. А особливо, якщо стосується русифікації болгар і гагаузів, то просто жах. Їм втерли таке, чого ніколи не було. Їм сказали, що їх визволили від якогось жаху, і вони мають цілувати ноги той Російської імперії до спокон віку. Та такого не було. До речі, політика Росії після поразки в так званій війні, яку вони називають Кримська, насправді це Східна війна, всі це знають. Вони, до речі, цю війну святкують як перемогу. Хоча вони віддали половину Буджака і так далі. До чого воно призвело? Воно призвело до того, що тут сталися конфлікти з розстрілом болгар в Болграді. Ви всі про це знають? А ніхто майже про це не знає. А чому? Тому що вони впарювали болгарам: нікуди не виходьте, сидіть тут, ми вас визволимо, цей мір — це дурня, нікуди не йдіть. І болгари прочекали 3 роки, коли вони могли спокійно виїхати. І не виїхали. І що далі? Далі революція. В Болграді було повстання. Румуни ввели війська, і були людські жертви. Про це вам розказує російська пропаганда? Не розказує. Куди далі ділись ті болгари? Що їх Росія забрала на цей бік? Не забрала. Вона їх куди? Приазов'я, на камушки. Говорячи сьогодні про специфіку цього регіону, треба мати на увазі, що люди, які тут живуть, мали спільну історію, і ця спільна історія здебільшого заключається в тому, що це були прояви русифікації, жахливої русифікації, яку потім румуни перетворили на румунізацію, ну а далі, там, далі не будемо уточняти. Так що це, що стосується цього. І от перший такий блок документів вводиться в оборот, ну почитайте, тут я не буду більше казати. Але я не можу як археолог не сказати про ваш екскурс в археологію. Ну ніяк, вибачте. По-перше, ви або не знаєте, або якось вам не повідомили, що з ініціативи пана Володимира, з ініціативи пана Паларієва ще 15 років назад тут були проведені спеціальні дослідження по картографіруванню курганів. Специфіка полігону в тому, що тут військові такого наробили, що там вже невідомо, курган то, не курган, там капоніри, там мінні поля і так далі, і так далі. Здебільшого це кургани, звичайно, але потім на них там щось нагородили. На підставі цих матеріалів ми виконали з Центром регіональних досліджень спеціальну програму, створили на кожен з цих пам'ятників паспорт, щоб вони були офіційно поставити їх на охорону, на облік і охорону. Що робить наше культурне насліддя обласне? Паспорта створені не були. Я просто вам от довожу як голові громади. Стосовно туризму.
Що таке Бородіно? Ну, Бородіно, одні кажуть, що це там битва в Росії, що там таке село є, яку нібито росіяни теж виграли. От. А археологи знають, що Бородіно – це Бородінський клад, який в 1912 році німці з села Бородіно знайшли от на тому пагорбі навпроти села, там воно було в великому глечику, і це унікальні нефритові такі топори, сокири, там, стріли і таке інше. Такого комплексу до того не було. Цей комплекс, ну, приблизно віків відкритої мікенської культури. І він дуже цінний. Що вони зробили? Перейменували його в Бессарабський клад. Спочатку він був Буджакський. Бородінський він ніколи взагалі не був. А зараз, якщо ви десь пошукаєте, то тільки Бородинський клад. Де він зберігається? В Москві, в ГІМі, в Государственному історичному музеї. Це абсолютно унікально, це находка світового рівня. І друга така пам'ятка, не можу не згадати, тому що я особисто, от, наша команда її знайшла. Олександр Поларєв, Левчук. Я приблизно знав, що, ну, по картам я приблизно здогадувався, що там воно може бути. Але поїхали і знайшли ми от втрьох. Якщо ви поїдете так недалечко, село Єлизаветівка, 200 метрів від молдовського кордону, є найбільший в Європі, а може і в світі, подвійний курган епохи бронзи. Висота двох вершин, це як два верблюжі горбики такі. Висота двох вершин 12 метрів і 11 метрів. Висота перемички 8 метрів, а довжина об'єкту 200 з лишнім метрів. Там такий фігюр, що ви там офігієте, короче говоря. Так що там абсолютно. Справа в тому, що це, ну, нема так, кургани є і більші, скіфські особливо, але такого віку, подвійного кургану, ви більше ніде не знайдете. І я вже не знаю, любой фахівець з туризму може туди возити групи, знайти там точку сили чи якісь там ще шаманські дійства. Ну, вам та яка різниця? Головне, щоб вони приїхали сюди, випили стакан вина у Саші, вот, да, і все. А остання, Саша, отут є фотка оцього кургану. От на першій вершині це я тут стою, а на другій Паларєв в своїй машині. А фотографував хто? Левчук. Дякую.